В певний час мені пропонували в молодому зіграти Конотопську відьму. І я, я відмовилася.
Чому?
Я відмовилася, я відчула, що я не повинна <laughs> цього робити. Е, мені не дозволяє небо бути відьмою. От, от, можливо, от Янгола я зіграла.
Ви наш янгол.
У нас вистава була Марії Ладо в театрі молодому. М-м, Янгол. Янгол свиня. Тобто там тварини грали, і я отримала роль свині.
А як ви погодились?
Тому що це дуже цікаво було. Там всі тварини, ну так, не всі, але там корова була, свиня. Вона свиня-філософ. Вона такі теми піднімала, що